Коробейников Юрій Зіновійович Одеса відгуки. ОБЕРЕЖНО Коробейников, мануальний терапевт. Хлопці, з моїм постом можливо хтось не погодиться і відповідно висловиться, але моє завдання не починати дискусію на цю тему, а описати мій досвід, пов'язаний з Коробейниковим як мануальним терапевтом. Почалося все з того, що з'явилося утруднене дихання. Повністю обстежився, лікарі сказали, що здоровий, проблем немає. Однак з'ясувати причини складнощів із диханням не вдалося. Вирішив проконсультуватися в мануального терапевта. Подумав, може проблеми пов'язані з грудним відділом хребта. Знову таки так, 10 разів можу розуміти, що до мануалів ходити не можна, але якщо обстеження нічого не показують, у моєму розумінні на той момент залишалася тільки консультація у мануала. Вибрав Коробейникова з двох причин. По-перше, мій знайомий порадив, по-друге, по телевізору в той період йшла його активна реклама, яка, до речі, в незміненому стані йде досі. Той самий той самий ролик, та сама дівчинка і та сама брехня. У ролику він нічого не ламав, він м'яв, натискав, загалом створювалося повне відчуття сегментарного масажу, коли на окремі ділянки м'язів тиснуть, щоб зняти спазм і м'язи відпустили хребет. Знову таки, нічого не ламають. Приїхав до нього в поліклініку на Троїцьку, по моєму приміщення п'ятої поліклініки. Зайшов, описав проблему, попросив посмотрити, мене цікавила думка мануала. Він сказав: роздягайтеся, ляжте і розслабтеся, а сам забіг у передбанник якийсь у своєму кабінеті. Через кілька хвилин вилетів, доторкнувся до спини і рвонув так, що я мало не закричав. Слідом рвонув шию. Протягом цього дня відчуття були не дуже, наступного дня в мене почалися напади, чого я не знав. Раптово з'являвся сильний страх, слабкість і ти сповзаєш по стіні, але залишаєшся при свідомості. Тільки через кілька місяців з'ясувалося, що це почалися панічні атаки. Загалом результат відвідування Коробейникова – три грижі шийного відділу, повністю вивернута грудна клітка, компресія правої хребетної артерії з порушенням відтоку. Коли мене привезли в Київ до Парахіна, той, подивившись, поставив лише одне запитання: хто це зробив? Коли я назвав прізвище Коробейников, він дав зрозуміти, що не здивований. Я посивів за рік, впав зір перший рік через атаки майже весь час лежав. Загалом, хлопці, підсумок: я не можу нахилитися, щоб шнурки зав'язати, набрякає голова, постійні напади панічних атак, періодичні запаморочення, відмова від кави, чаю, сильних емоцій як позитивних, Радість, щастя, свято, так і негативних протягом кількох років. Втрата всього, що в мене було в житті. Повна відмова від спорту. І колосальні витрати на лікарів, які витягають всі гроші, які тільки можуть витягнути, при тому, що результату досі не дав жоден. При всьому тому, що моє життя розділилося на до Коробейникова і після, я мовчав кілька років, списуючи це все на випадковість у його практиці. Але сьогодні на третьому поверсі обласної лікарні в нейрохірургії я зустрів знайому, яку просто не впізнав спочатку. Вона йшла по поверху, спираючись на високу триногу, яка оперізувала її з усіх боків, щоб вона не впала від запаморочення. Та цього було видно мало тому, що її збоку підтримував молодий чоловік. На запитання, що трапилося, вона сказала, що була у мануала. Я жартома запитав, чи не у Коробейникова випадково. Вона сказала, так, у нього. Він її порвав так само, як і мене. Причому прийом проходив точно за таким самим ж сценарієм. Вона після нього потрапила на операцію. Єдине, що вона сказала, це те, що про це треба написати. Тому, хлопці, навіть якщо в когось із вас був позитивний неодноразовий досвід відвідування Коробейникова, таке можливо, хоча б заради наших двох випадків не ходіть ніколи більше до нього. Попередьте всіх знайомих, яких тільки можете, щоб забули це прізвище так, ніби його ніколи не було. На жаль, такі люди, як Коробейников, кидають тінь на всіх мануальних терапевтів, і я справді зараз усім, з ким стикаюся, рекомендую обходити їх десятою дорогою, навіть дуже хороших. Адже якщо у мануала всього один невдалий випадок на 100, ви повинні пам'ятати, що цим одним випадком можете виявитися саме ви. І ваше життя зміниться відразу. Тому якщо щось сталося, намагайтеся шукати інші варіанти. Я за цей час використовував бджіл, тільки слабких, це вже їхня класифікація на сильних і слабких. Вони моментально знімали будь-які спазми і болі, навіть сильні, у разі зміщень. Кращого засобу навіть не знаю. Ходив на правило — прекрасна річ, але знову таки потрібен хороший інструктор і акуратно, але обходьте десятою дорогою всіх, хто торкається до вашого хребта і особливо шиї. Цей пост я зараз розміщу на всіх форумах, які знайду. Таким як Коробейников не місце в медицині. Навіть якщо люди не праві, довіряючи мануальній терапії, це не означає, що з їхніми життями можна так чинити. Я не хочу, щоб із цим зіткнувся ще хтось.